Добрий вечір, добрий вечір. Сьогодні готуємо бісквіт. Так мене вчила моя мати. Ні, яйця так, жовтки від білків не вчила відділяти, це я так сама придумала. Так. Акуратненько. Ай, ай, нічого страшного. Але мені здалося, що дуже зручно. Запам'ятайте формулу бісквіту. Одне яйце, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка борошна. Все. Більш нічого не придумаємо, не видумуємо. І пів чайної ложечки солі. Зараз ми додаємо сіль. Трошки збиваємо солью. Потім 4 ложечки цукру столові. Бо в нас 4 яйця. Тому по формулі 4 яйця, 4 столові ложки цукру. І зараз після цукру бачите вже, як білки взбились. Хвилин 10 треба збивати, щоб цукру
В тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш.
не було, щоб він розтворився.
За вікном лежить земля в тумані, знаю,
Раз, два,
не спить моє кохання, і зачаровано шукає в небі, де ж його мала.
три, чотири. Бо в нас 4 яйця. 4 яйця, 4 столові ложки цукру, 4 столові ложки борошна. Звісно, просіємо. І ми не взбиваємо вже з мукою. Бачите, ми отак піднімаємо, піднімаємо ніжненько, наче його збиваємо. От бачите, якщо ще й бульбашки такі появляються, все, воно вже дихає. Дивіться. От ми отак проводимо по мисці, якщо воно, бачите, відділяється від стінок миски. І бульбашечки такі. Все, о. Все. Сьогодні в нас закінчилось масло вершкове, тому Польємо олією, посипемо мукою і виложимо наше тісто. І в духовочку на 15 хвилин. Перші 5 хвилин ми ставимо на 200 градусів, навіть 210, десь 220. 5 хвилин. Після 5 хвилин, 10 хвилин десь на 180 градусів. Я вирішила трошечки зробити начинки. Це такі просто бісквіт на кожен день. Зубочисткою перевіряємо. Все, тісто не липне. Я вважаю, для 4 яєць це дуже вийшов великий в нас бісквіт. Дуже вигідно, недорого. Ну, а начинки вже ви робите, які ви захочете. Не просто сьогодні, я ж кажу, не було ні сливочного масла, не було сметани. Я люблю сметану з цукром, вершки люблю. У мене сьогодні тільки банани і горіхова паста. Я все це перемішала, горіхи піджарила. Все. Все готово. Все. Смачний завтрак.